Привіт усім! Мене звати Аріна і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу показати вам, як я займаюся прибиранням на кухні в нашій квартирі. Життя нашої сім'ї дуже активне, тому я стараюсь знаходити різні ефективні способи зберігання порядку в нашій оселі, наскільки це взагалі можливо з маленькою дитиною. Моїй доньці рік і п'ять місяців, її звати Ніколь, і пізніше ви ще побачите її на цьому відео. Зараз я взяла собі за правило робити прибирання щовечора, такі більш рутинні, і в суботу робити генеральне прибирання, частину якого ви якраз бачите на цьому відео. Оскільки це моє перше відео на YouTube, я вирішила розпочати саме з окремої кімнати, а не усієї квартири, щоб на наступний раз я вже зробила таку собі роботу над помилками, зрозуміла, що можна покращити, як вдосконалити свої зйомки, щоб вам було приємніше переглядати мої відео. Сьогодні я розпочинаю прибирання із наведення ладу у одній з, мабуть, найпопулярніших шафок кухні. В ній ми зберігаємо сіль, спеції, цукор, чай та кавові зерна. До речі, чай – це улюблений напій мій іще з дитинства, а каву я п'ю взагалі досить рідко. Більше її полюбляє мій чоловік. Я можу пити чаю в холодну зиму, в спекотне літо, без різниці взагалі, яка температура та сезон. Тому вдома в мене зберігається дуже багато різних видів чаю, і з бергамотом лише різних шість видів, зеленого, чорного дуже багато. Тому, я ж кажу, це така досить популярна шафа. Зараз, до речі, пересипаю подарунок моєї дуже-дуже хорошої знайомої. Карпатський чай, він неймовірно пахне, аромат просто вау. І щоб цей аромат зберегти, закриваю його у такому спеціальному контейнері, щоб він довше зберігся. Ось такий результат в мене вийшов. І наступним етапом прибирання в мене стане миття плити. Цікавий факт про мене: я зростала у багатодітній сім'ї, в якій у кожного були свої власні обов'язки. І, до речі, в мої якраз і входило миття кухонної плити. Вона в нас теж була дзеркальна, як ця, що я мию зараз. І перші рази я залишала на ній дуже багато розводів, могла вимивати, вичищати її цілу годину, що мене аж ніяк не влаштовувало, бо я хотіла швидше піти вже гуляти і бути вільною. Тому я пробувала, тестувала різні миючі засоби і для плити, і просто очищаючі.
Але найкращим виявився простий засіб для миття посуду. Я ось так от проходила по плиті декілька разів з миючим засобом, щоб відтерти жир та плями, а потім просто мокрою губкою забрала піну і насухо протирала серветками чи сухою чистою ганчіркою. Цей спосіб виявився найдієвішим усіх, що я пробувала раніше, тому користуюсь ним до сих пір. Взагалі, ця ідея знімати такі мотиваційні відео з прибираннями з'явилася в мене вже давно, коли я ще натрапила на англомовний влог з таким мотиваційним відео прибирання, і воно надихнуло мене розібрати власні шафи та шухляди, які вже дуже давно цього потребували. І в результаті вдома аж стало легше дихати, приємніше жити, і тепер мені хочеться надихати і мотивувати інших, бо тепер прибирання увійшло мені в приємну звичку. Ну і, звісно, дуже хочеться просувати у маси україномовний контент, популяризувати його, так як мені особисто дуже не вистачає самі його на YouTube. Наступний крок – це миття посуду, і зараз я мию контейнер для дитячої суміші. Моя донька з трьох місяців була на саме штучному вигодовуванні, і коли десь п'ять місяців їй було, я купила такий класний і дуже зручний контейнер. Мами, які годували сумішю, мене зрозуміють. Дуже легко відміряти в ньому ложечкою, відділити оцю гірочку. І, коротше, взагалі супер зручне зберігання для тих сумішей, як, наприклад, нутрілон, яку досить важко, знаєте, так зберігати, бо вона знаходиться просто в таких пакетиках. Кому цікаво, теж такі придбати, купувала його в Юск і за якоюсь там дуже приємною ціною, вже точно не пам'ятаю, в районі десь ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Ніколь вже їсть суміш лише вночі, я так думаю, що вже скоро взагалі від неї відмовиться, а він і досі класно служить, і думаю, я знайду, де його застосувати у подальшому. Раніше я посуд мити дуже не любила, мені не подобався цей процес, що все мокре, а тепер мені настільки приємно, якось медитативно це робити. Сміюсь сама з себе, що це вже старість. А тут і приходить до мене вже донечка, вона прокинулась після обіднього сну, з нянею приходить, так, в нас є няня, про це, може, вам ще колись розповім пізніше. Тому що насправді досвід ми маємо вже досить таки серйозний, і вибір няні – це наше дуже таке обдумане, серйозне рішення.
Тому я про цю тему вже знаю дуже багато <laughs> корисної інформації, якою радо ділюся з усіма, хто там в мене в інстаграмі, чи подруги питають, чи знайомі. Вже реально на цьому собаку з'їла, як то кажуть. Тому що няня у Ніколь з її трьох місяців, а постійна няня, тобто що на повний день, то з її десь восьми-семи десь місяців. А оце підвіконня, я до нього вже дуже давно хотіла добратися, але ніяк не доходили руки, воно захламлялося постійно, тому що досить таки широке і місце якби багато, хочеться постійно скласти на нього якісь дрібниці, які насправді не дуже важливі, іначе от поставила в якийсь органайзер, але все одно мені таке не подобається, люблю, коли вдома максимально мінімально речей, дуже мало, і все має своє місце. Так лише ми от добились порядку вдома. Ось цей гарний букет, який я зараз розбираю, подарував мені мій чоловік на день народження. двадцять п'ятого липня мені виповнилося двадцять п'ять років. Ми досить скромно і по-сімейному відпочили, залишили донечку з нянею на одну ніч і орендували класний номер в заміському комплексі неподалік від нашої Вінниці. Ось, дуже круто провели час, відсвяткували і повернулися додому, до доньки і працювати далі. Люблю ось так подовжувати життя букетиків і роблю із великих, маленькі. Ось, щоб ще просто подовше полюбуватися цією красою. Мій чоловік жартує з мене, що для того, щоб мені поприбирати, спочатку маю зробити великий безлад. Так і трапилося сьогодні, щоб розібрати підвіконня. Спочатку дійсно зробила безлад, а тепер цей безлад розставляю по місцях. Мені якось так, до речі, простіше, і ще з дитинства для себе таку тактику обрала. Я завжди вивалювала купу велику речей, там, наприклад, на ліжко чи на підлогу, і потім уже все перебирала, розбирала так монотонно. Мабуть, за цю рутинність мені і подобається прибирання, тому що я можу зосередитися на якійсь дії конкретній, буквально на хвилинку, потім перейти до наступної, там ще пару хвилин. І я можу побути з собою, своїми думками. Коли стала мамою, це взагалі стало дуже актуально. В мене є такий, знаєте, законний привід. Так, окей, побудь з дитиною, <laughs> а я зараз поприбираю, і для мене тепер це вже як відпочинок якийсь став.
Тому що я пам'ятаю, моя мама теж так робила. В нас в сім'ї, як я вже казала, у нас багатодітна сім'я, і ми з братом двоє старших дітей, і є двоє таких молодших діток, дівчатка, і в нас з ними велика різниця, п'ятнадцять і вісімнадцять років. То мама завжди нас відправляла з ними на вулицю погуляти, щоб поприбирати, зробити порядок вдома. І я пам'ятаю, тепер згадую ці моменти, знаєте, вже з зовсім іншим усвідомленням, коли я вже сама мама. Але мушу вам зізнатися, що коли я знаю, що в мене є там година, півтори, я радше приберу за сорок хвилин дуже-дуже швидко, і потім ще якихось півгодинки, двадцять хвилин я сяду собі, поп'ю чаю, подивлюся щось на ютубі, чи просто навіть мозком відпочину, нічого не дивитимусь і не читатиму. Коли доньці було піврочку, там п'ять-чотири місяці, мені здавалося, що ось вона скоро виросте, і я зможу спокійно собі прибирати, бо вона буде поряд щось робити. Але <laughs> не так сталося, як гадалося, як кажуть. Зараз вона постійно проситься на руки, і ось, до речі, цей пилосос, він мене дуже виручає, тому що він акумуляторний, просто дуже ним користуватися, і досить часто я пилосошу прямо з нею на руках, беру її на одну сторону, в іншу руку пилосос, і ось так от ми разом зараз пилососимо, що досить весело, а потім я раз на тиждень ходжу на масаж для того, щоб цю спину вилікувати. Але все одно материнство мені дуже подобається, і я рада, що я мама і в мене є донька. Що ж, ось такий результат у мене вийшов. Я дуже задоволена собою сьогодні. Прибирання вийшло прям на славу чудовим. Викинула багато зайвих речей, які вже лежали дуже давно, їх потрібно було давно викинути. Я люблю так от розхламлятися періодично, так що я кажу, я сьогодні у захваті. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись мої відео та слухати мої історії. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!